Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Олександр Степанов, головний тренер футбольного клубу «Скорук», зараз підведе підсумки е, матчу першого туру другого етапу VBET U A першої ліги між командами «Скорук» і «Діназ».
Ну, перш за все, я хотів би всіх поздоровити з початком сезону, побажати всім перемог і хороших і цікавих ігор. По-друге, я хотів би подякувати нашим Збройним силам, нашій країні, всім тим, хто боронять нашу країну, хто допомагають Збройним силам, за те, що вони дають змогу нам грати в футбол і займатися нашою улюбленою справою. Без них би, звісно, цього не було. Тому ми їм дуже вдячні і великий мій поклон від всіх футболістів наших, від тренерського штабу, від наших президента, віце-президента. Ми їм дуже вдячні. Що стосується сьогоднішньої гри, то, ну, чесно, я зайшов після гри в роздягальню, подякував хлопцям і сказав, що я сьогодні так отримав таке задоволення від гри і давно я, так скажем, так не, не відчував себе впевнено на фут-, на бровці, як сьогодні. Нам сьогодні вдалась гра, і я рахую, ми повністю переграли суперника і диктували їм нашу гру, яка нам, яка нам треба була. Тому ми виграли три нуль, і я рахую, що могли в другому таймі ще як мінімум три м'яча забивати. У нас, в принципі, все виходило, активно працювали фланги. Ми дуже добре перебирали гравців в центральній зоні, майже нічого не дали створити їхньому нападнику Косу, який дуже добре себе проявив в першій половині. Тому я хлопцям вдякую, вони молодці сьогодні і виконали всю ту установку, яку ми їм говорили, на що натякали, що хотіли їм донесли. Тому ще раз кажу, ми дуже вдячні їм.
Наскільки важко все ж таки по погодних умовах і наскільки це змінило, змінило взагалі, можливо, тактику гри команди?
Звісно, дощ вніс свої корективи, було важко грати, що нам, що супернику. Видно було, що м'яч застрягав і е, така вже в кінці другого тайму була вже каша, грубо кажучи. Да? Але ж поле одинакове для всіх. Я так рахую, що якби була хороша погода, матч би був динамічнішим, швидшим, було б більше комбінацій, мені кажеться, як і з нашої сторони, так і з сторони суперника. Але ж, ще раз повторюсь, ну, поле одинакове для всіх, і для нас, і для суперника. Тому я б не став би на цьому сильно акцентувати увагу. Важко було, але ми витримали і вирвали таку необхідну перемогу. Ще хотів би Я подякувати е, нашому е, президенту, віце-президенту Скоруку Максиму Анатолійовичу та Марії Олексіївні Скорук, які нам зробили всі умови для того, щоб ми в цьому році підготувалися якісно і підготовили команду до чемпіонату, тому що в минулому році у нас не було такої можливості в зв'язку з тим, що ми переїхали дуже швидко до Дніпра, а в цьому році у нас була така можливість, і вони нам ні в чому не відказували, ми їм дуже вдячні. Тому ще раз їм дуже вдячний. Я думаю, всі бачать, що команда зараз виглядає інакше, не так, як в минулому році. Дякую вам.
Олександр Борисович Головко, головний тренер футбольного клубу «Діназ». Зараз, ну, спочатку підсумує е, результати гри між командою «Скорук» і «Діназ».
Ну, по-перше, з перемогою хазяїв. По-друге, весняний футбол. І, ну, сьогодні ми не напрацювали на перемогу, скажімо так, але ж, якщо казати по грі, то, ну, я вважаю, що вона десь була рівна, але ж рахунок є рахунок три нуль. Але ж по, починати з помилки однієї, потім там, ну, другий удар <clears throat> з воріт і знову гол. Маємо, що маємо на сьогоднішній день. Будемо дивитися з оптимізмом далі і вже готуватися до о, слідуючої зустрічі.
Е, Поле важке для обох команд, чи ви все ж таки, може, на інший футбол взагалі розраховували?
Ні. Ні, ми готувалися, як було, у нас є штучне покриття, я зараз не можу казати, як готувалися Скорук, але те, що які помилки були, воно не залежало від того. Тобто треба було там накривати м'ячик, я не кажу про перший гол. І не буду казати про ті, ну, скажімо так, негаразди, які є в нас по, по старту матчу, бо є питання і по воротарській позиції, є питання і по захисту. От. Ну, і ще раз кажу, три нуль є три нуль. То не обов'язково було так програвати сьогодні, але ж хлопці на сьогоднішній, ну, як, як мені здається, десь зробили те, що могли.
Завдання перед клубом якесь стало, просто залишитись чи якийсь більш?
Ми задаємо, ми ставимо перед собою, ну, по-перше, це там сьогоднішня, завтрашня гра, то вона сама головна гра для нас, а вже потім порахуємо очки як.
Дякую, удачі вам.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.